Бля, ви навіть не знаєте, що у мене в голові. У мене не тільки ікра, у мене не одна ікра, у мене вісім різних видів ікри, понімаєте? У мене картопля, які колорадські жук не листя, ось начистила, е, суп варю, понімаєте? У мене в хаті срач треба прибрати. У мене товар е, з Голландії заказала, чекаю, буду рекламувати е, тюльпани, е, ці цибулькові всі, вже ж час садити, розумієте? Я рекламу запустила платну, один долар е, за одне відео. У мене в голові, в мене <laughs> от така голова, я в три ночі просинаюся, це- я думаю, я роблю рекламу, я працюю, понімаєте, я закатала рукава, воно аж по плечі, і їбашу з утра до ночі. А ви всяку хуйню пишете. Ви беріть телефон в руки, моя вам дільна порада. Телефончик в руки, йдіть на свою грядку, продавайте свої квіточки і матимете гроші. Що ви пи... А, я поняла, ви ж боти, да? Ви ж цим заробляєте гроші, що пишете всяку хуйню нам, е, блогерам, да? А, ну ладно, пишіть тоді, заробляй. Кожен заробляє, як уміє. Хтось хуйню пише, хтось заробляє чесно, хтось на городі, хтось на тракторі, да? Це кожному своє, це ж таке діло. Тому дивіться, я ще й пельменьки вчора варила, там, де ви дивилися відосики, дуже смачні. В А Т Б купляла, а щоб їх купити, треба заробити гроші. Тобто треба щось продати, щось купити. Круговорот грошиків іде. А ось супчик у мене з картошки, на якій колорадський жук не їсть листя. Бачите, обична картошка.